На Рівненщині двох братів підозрюють в організації незаконного переправлення людей за кордон. На початку січня вони пообіцяли двом жителям області безперешкодно та за грошову винагороду виїхати за межі України в об'їзд контрольно-пропускних пунктів.
Служба безпеки регіону викрила двох учасників схеми незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон України. Вартість їхніх послуг становила 5 тисяч доларів США. За даними слідства, організаторами схеми для ухилянтів виявилось двоє братів Сарненського району, які через посередників шукали клієнтів.
Викрили та затримали братів 11 січня, коли ті взялися втілювати свій план у життя. Для конспірації вони возили двох жителів області мотоциклом, трактором і гужовою підводою, аби заплутати сліди.
Фігуранти надавали чіткі рекомендації, як потрапити до країни ЄС в обхід встановлених пунктів пропуску. Клієнти мали дотримуватися інструкцій та настанов, щоб не потрапити в поле зору українських прикордонників. Співробітники СБУ затримали двох організаторів на гарячому під час спроби переправити через державний кордон двох жителів Рівненської області. За свої послуги вони отримали 10 тисяч доларів США.
Зазначається, що ще тривають слідчі дії. Підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі понад 240 тисяч гривень за кожного.
У ході обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони та готівкові кошти, ймовірно отримані від протиправної діяльності. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна.